Куди ти? Кажи, щоб вони уходили.
Шановні друзі, запрошуємо вас на літературну сторінку «Слово про рідну мову». Шевчук Іван, 3 Б.
Вірш «Ми українці», Володимир Сіренко. Ми українці, нація Тараса, ми Сагайдачні і Кармелюки. Коли прийшли ми, не полічиш часу, ми древні і безсмертні, як віки. Нас мордували, нас тягли на плахи. О, скільки потекло кривавих рік! Хотіли уполячити нас ляхи, а росіяни зрусити навік. Та все даремно. Знову ми і знову жбурляли всіх у темряву й багно. Залишилися ми і наша мова, настояна на сонці, як вино. Ця мова може світ зачарувати, в ній все, і грім, і шерехи гаїв. Унути ніколи і підкоряти щирістю світи. Ми живемо, Івани та Миколи, і всі народи, рідні нам брати. Ми живемо, і нас не подолати, не покривити наші язики. Бо є Шевченки майже в кожній хаті, є Сагайдачні, є Кармелюки.
Золотоверхова Тетяна, 3 А.
Надія Красоткіна «Є в нашій мові слова пречудові». Є в нашій мові слова пречудові, гарні звертання, слова привітання. Треба їх добре нам запам'ятати і повсякденно у мові вживати. Доброго ранку і доброго дня не забувай говорити щодня. А як збираєшся спати лягати, не забувай на добраніч сказати. Ще коли навіть дитятко в колибі, мама навчає казати спасибі. Слово подяки завжди пам'ятай. Дякую, слово частіше вживай.
Слово чарівне відкриє нам казку, лише скажи тепло й ніжно, будь ласка, прошу, пробачте та будьте здорові. Музика лине у кожному слові. Ще й усміхнися при цьому чарівно, все як у казочці зміниться дивно. Настрій підніметься, стане приємно, кожен до тебе всміхнеться взаємно.
Заверуха Вікторія, 3 А.
Валентин Бичко, "Українська мова". Мова моя українська, батьківська, материнська. Я тебе знаю не вивчену, а просту, домашню, звичну, не з-за морів прикликану, не з словників насмикану. Ти у мене із кореня, полем мені наговорена, дзвоном коси прокована, в чистій воді смакована, смутком багать продимлена, з хлібом у душу всмоктана, в поті людськім намокнута, з кров'ю моєю змішана і аж до скону залишена в серці моїм.
Сидорук Катерина, 3 А.
Василь Симоненко, "Моя мова". Все в тобі з'єдналося, злилося, як і помістилося в одній. Шепіт зачарований колосся, поклик із катами на двобій. Ти даєш поету дужі крила, що підносять правду в вишину. Вченому ти лагідно відкрила мудрості людської глибину. І тобі рости, й не в'януть зроду, квітувать в поемах і віршах, бо в тобі великого народу мудрість і вмріяна душа.
Павловська Діана, 3 А.
Петро Осадчук, "З тобою". Послухай, як струмок дзвенить, як гомонить ліщина. З тобою всюди, кожну мить говорить Україна. Послухай, як трава росте, напоєна дощами, і як веде розмову степ з тобою колосками. Послухай, як вода шумить, Дніпро до моря лине, з тобою всюди, кожну мить говорить Україна.
Хомич Карина, 3 А.
Володимир Лучук. Клятва. Мова кожного народу неповторна і своя. В ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клени у діброві по кленовому шумлять. Солов'їну, барвінкову, колосисту, навіки, українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так, як мати, мова в кожного із нас.
Сорока Катерина, 3 А.
Варвара Гринько, «Сію людині в серденько ласку». Сію людині в серденько ласку, сійся, родися, ніжне, будь ласка, вдячне спасибі, вибач тремтливе, слово у серці, як зернятко в ниві. Доброго ранку, вдалої днини, щедро даруй усім ти, людино. Мова барвиста, мова багата, рідна і тепла, як батьківська хата.
Шпур Катерина, 2 А.
Володимир Бондаренко, «Чи живеш біля моря синього?» Чи живеш біля моря синього, чи в степу, чи обіч гори? Ти не будь малоросом, сину мій, українською говори. Чи йдеш ти міською дорогою, а чи стежкою на селі, говори українською мовою, бо живеш на своїй землі. І не слухай ворожих натів, мов забули за сотню літ. Це ж бо так, як забути матінку, що пустила тебе у світ. Чуєш, як розмовляють соняхи, як шумлять густі явори, як від рідної мови сонячно, українською говори.
Багнюк Мирослава, 3 А.
Людмила Лужецька, «Я до тебе мова». Мова українська, мова моя мила, ти уся із співу весняних дібров, ясна, як усмішка, чиста, як сльозинка, ти моє найбільше щастя і любов.
Я до тебе, мово, так горнуся щиро, у слова вслухаюсь різні і прості. Мова моя, мова, найдивніше диво, ти моя молитва в радості й журбі. Я тебе, кохана, в душу увібрала разом з материнським щедрим молоком, а іще з піснями, що їх так співала матінка, схилившись над моїм чолом. Ти у сяйві співу весняних дібров. Мово, моя мово, мовонько шовкова, у вінку біленькім, ніжна і легка, ти для мене завжди бажана, святкова, і мене без тебе на землі нема.
Кукевич Олена, третій Д.
Федір Панто "Любіть рідну мову". Мова — краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова — предків надбання, мова — багатство моє, мова — то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело. Мова — це наша світлиця, вона як добірне зерно. Мова — державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову, як матір, любіть.
Ткачук Юлія, третій А.
Дмитро Павличко, "Рідна мова". Спитай себе, людино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш, де світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа, і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова, моря перепливеш і не впадеш, допоки в серці буде рідна мова.
Шозда Анна, третій А.
Надія Красоткіна, "Рідна мова". Яка ж багата рідна мова, увесь чарівний світ у ній. Вона барвиста і чудова, і кривдити її не смій. Вона про все тобі розкаже, чарівних слів тебе навчить, усе розкриє і покаже, як правильно на світі жить. В ній стільки слів, що й не збагнути, Приказок і порівнянь, а мову знаючи, здобути ти можеш просто безліч знань. Тож мову вчи і прислухайся до того, як вона звучить, і розмовляти так старайся, щоб всім її хотілось вчить. Вона ж у нас така багата, така чарівна, як весна. І нею можна все сказати, і найрідніша нам вона.
Бондарук Яна, 3 А.
Микола Лотоцький, «Рідна мова». Не говори, в нас мова солов'їна, бо мова вище, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків. Вона мутрує джерелом криничним, із попелища феніксом встає. Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є. Все заберуть, а залишилось слово. Знов до життя повернемося ми. Лише тому, що не пропала мова, то й ми ще наче люди між людьми. Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі і лукаві, стіною стань і мову захисти. Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибше, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.
Дякуємо за увагу! Вітаємо всіх із Днем української писемності та мови.
Зник.
Ця оригінальність. Прошу привітати. Де? Перший Б курс. Є представники? Немає. Так, якщо до кінця перерви не дійдуть, то пропоную, щоб журі, а є, вітаю вас, вітаю. Ну і солодкий подарунок. Грамотою нагороджується перший фізкурс відділення фізичного виховання за участь в конкурсі студентських стінгазет у номінації «Поетичність». Перший курс фізики. Фізкультурники. Ха-ха. Фізики, фізкультурники.
Немає. Ще раз нагадую, якщо не з'являться до кінця перерви, журі оприходує саме. Так, грамотою нагороджується перший Б-курс відділення початкове навчання за участь в конкурсі студентських стінгазет у номінації «Національна спрямованість». Вітаємо! Грамотою нагороджується перший В-курс відділення початкове навчання за участь в конкурсі студентських стінгазет. Номінація «Актуальність». Вітаю щиро! Грамотою нагороджується перший Г-курс відділення початкове навчання за участь в конкурсі студентських стінгазет у номінації «Креативність». Вітаємо! І грамота від управління освіти, науки та молоді Волинської обласної державної адміністрації Луцького педагогічного коледжу нагороджується перший А-курс відділення початкового навчання за зайняте перше місце в конкурсі студентських стінгазет. Вітаємо! Солодких вам вражень! Дякую.